Guys, з вами KOIS_MAIS, і сьогодні я знову граю в цю гру. І можете, будь ласка, підписатися. <laughs> Да. Коротше, це ми знаємо тут все. Беремо карту. Нам треба щось. 3, 4, 6. 3, 4, 6. 4. Ні. Один point. Липу тяне. Що ти липу тянеш? 6, 6, 2. Ні. Хо-хо-хо. Що ти ржеш? Ага. 4, 2, 1. 4, 2, 1. 3, 3, 1. Давайте. 1 і 2. Тепер уже 2 points. Великий. Ладно. Ой. 5, 4, 5. 4 і 4. Напевно, ні. Один point. Ага. Один співпало, більше нічого. Один point. Так. Плюс одна карта. 6. 5, 4, 5. 4 і 5. 6. Так, в мене три карти. 2, 6, 1. 2, 6, 1, 2, 6, 1. 2. Але щось тут немає. Ні. 1, 6, 1. 2, 5, 4, давайте. 1, 1. 2 поінти має бути. 6. 10 карт. В мене ще й дві в запасі. 6, 1, 4. 1. 11. 1 point. Ага. До речі, я помітив, що тут вроді однакові звуки в іграх. Опана. 12 в мене має бути ось таких. 12 ПТС балів. <coughs> Next round. А тепер менше карти, я так зрозумів. Давай. 3, 5, 3. 3. Норм.
На. А, до речі, я помітив, що тут звук доставання карти і звук доставання документів от в обоїх іграх однакові. Ну, типу, там це не мій сусід, і тут доставання карти однакове. 6, 1, 2. 6. Давайте. А, тепер ще 0 поінтів. Yes. Окей, я лузер. Там не норм. Давайте ще раз. Ух. Ще 5 карт є. 2, 1, 4. 4 і 2. Мені треба хоча б 10. Так. А, 5, 5, 3. 5, 5, 3. Так, 3 є. Ну, поки що. Один point. Так. Дві карти. Один. Чотири, ага, да. Ага, співпало. Один. Нічого. Ну, давайте тоді. Да. Опана, тоді два поінти. Ще ж? Ні, на останній. Ладно. Yes. Три карти. 4, 2, 1. 4, 2, 1. 1. Один point. Дві карти. Залишилась одна. 3, 5, 1. 1. Два поінти. 10. 4, 3, 2. 4, 3, 2. Один point. 11. Є, ми дожили. Ми вижили. Досягнення. А, так, в мене тепер 7 карт. Ну. Опа, на тепер 8. У мене 7 карт. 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 Карт, карт. 6, 6, 5. 5. Ні, це на екстрений випадок. Так. 3, 3, 1. 3 і 1. Два поінти. Шіш.
Так. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Ладно, це не екстра ще. Двоє на 3, 3, 3, 4. Ладно. 3, 1 point. Бляха, муха, це, напевно, один з самих складних раундів. 5, 1, 5. Це самий складний, мені здається, раунд. Один point. Я такий типу. Давай. У-у-у-у. Плюс. Плюс. 1, 5, 3. 1, 5, 3. 1. Просто 1. 5, 4, 1. 5, 4, 1. 1 є. Думаю, можна. Плюс. Плюсик, плюсик. 4, 2, 2. Чого ти ржеш? У мене горе. 3, 4, 6. 3, 4, 6. 4. Один point на карту. Yes. Мінус один. Окей, я програв. Зараз маємо вимкнути світло. А, ні, стоп. У мене ж дві карти було. Ага. У мене нуль карт. Треба тепер надіятися на три. Я знаю, що такого не буде, але просто надіюся. 6. 3. 2 поінти, але я все одно програв. Ну, тут треба мінімум 10 ось таких. Да. Click to start. Давайте пробувати його ще раз пройти. Skip. Це просто speedrun. Один point. А, так, дивимося, скільки співпало. Співпало у нас? Ні. Ладно, можна. Окей, знову тільки один. А, ні, два вже два. Ми окупились. 3, 1, 6. Тільки один. Ні.
2, 3, 4. 2, 3. 2 поінти. 4, 5, 2. 2, 2, 2. Просто 2, 2, 2. Ні. Один point. Ага, так. Співпало тільки одне. Давайте. Тепер два співпало. Два поінти 6. З максимум два поінти. Один. Так. 1, 6, 5. 1, 6, 5. 6. Просто. Один point. 10. 2, 1, 6. 2, 1, 6. 2 поінти. 12. 3, 3, 1. 1 і 3. 14 у нас вже має бути. Next round. Окей. 1, 2, 6. 1, 2, 6. 6 і 1. 2 поінти. 3, 2, 5. 3, 2, 5. 3, 2, 5. 3, 2. 3, 2 і 5. Ні-ні-ні, перебрасувати не будемо. 3 поінти. 6! 6, 4, 6. 6, 4, 6. Ні. Один point. 6. Так, 6, 2, 5. 6, 2, 5. 2. Тільки є. Тільки 2 є. 1, 3, 2. 1, 3, 2, 1, 3, 2. Ну, давайте використаємо. 2 і 3. Опа-на. 2 поінти. 9. У нас ще дві карти. 3, 1, 5. 3, 1. 2 поінти. 11 має бути, значить. 2 поінти.
1, 1, 3. 1, 1, 3. Нічого. Що ти ржеш? Ладно, в мене і так достатньо вже балів. Next round. Третій раунд, ми дожили, ура. У мене 7 карт всього. 2, 1, 5. 2, 1, 5. 5 і більше нічого. Давайте. 1. Ага, знову. Знову тільки один point. Тільки зря використовували. Давайте ось це. Плюс одна карта. Це добре. Ага. 5, 2, 2. 5, 2, 2. 2 і більше нічого. Це знову один point тільки, господи. 6, 6, 4. 6, 6, 4. 4 і знову більше нічого. Ну, один point. Такими темпами я все ж програю. Плюс одна карта знову. Ага. 2, 3, 5, 2, 3, 5. 3 і 6. Один point знову. Якесь прокляття, мені здається. Один point в кожному раунді. Ладно, не в кожному, а в третьому. 2, 5, 4. 2, 5, 4. 5. Давай. 2. Ага. Знову ж таки один. 1, 1, 3. 1 і більше нічого. Ну, просто. Мені здається, такими темпами я зможу навіть десятку набрати, якщо по одному буде. 1, 2, 3. Ой, тьфу, 6. 6. 6, 6, 6. Просто 6, 6, 6. А ми так дьявола не призовемо. Ладно. 1, 5, 5. 1, 5, 5. 1. Знову один point. Хм. Ага.
2, 1, 3, 2, 1, 3. 2. Знову один point. Так, ні, краще не рискуємо. 6, 6, 4. Це от. Ну. У! Тут треба 10. Тайм. Тайм. Ага. 2. 5 карт всього. Окей, тут треба ризикувати ще цим кубиком дуже часто, напевно. 2, 5, 6. 2, 5, 6. 5 і більше нічого. Давайте ось цим кубиком рискнем. Рискнем. О, плюс одна карта. Плюсик. 2, 1, 3, 2, 1, 3. 6, 6, 2. Ну, це просто. 1, 6, 2, 1, 6, 2. Ви издеваетесь наді мною. Мінус один. А, мінус один point. Ясно. Ще класніше, блін. 2, 6, 5. 2, 6, 5. Нічого. Я тебе щас приб'ю. Ні, мені його реально щось прибити хочеться. Три карти. П'ять. Два поінти. Що ж? Перше за цей раунд ми зробили два поінти. 6, 6, 6. Прошлый раз мені випадало 6, 6, 6. Чому не зараз? 3. Так, короче, 3, 4, 5. 3, 4, 5. 4 і 1 point. 4 і 1 point. Плюс одна карта. Давайте ще раз. А, ні, не можна. Капець. 5, 3, 5, 5, 3, 5. Один point. Ну, тут краще ризикнути. Мінус один point. Ладно. Ну, я знаю, що я зараз просто програю, тому мені вже просто начхати. Я і так знаю, що я програю в будь-якому випадку. 7. Game over. Окей, навіть на цей раз ми змогли це пройти, але вже дійшли до четвертого раунду, майже до самого кінця. Ну, пока.